Нарешті до головного стадіону у Хмельницькому повертається великий футбол. Звісно, це ще не офіційні матчі, однак статусні. Футбольний клуб «Епіцентр» Кам'янець-Подільський приїхав у гості до футбольного клубу «Поділля Хмельницький». Поєдинок провели у рамках підготовки до офіційних матчів. І попри товариський статус гри, повернення футболу високого рівня до обласного центру вболівальників радує.
Ну, це дуже чудова новина. Чекав з початку війни, коли припинились змагання в першій лізі.
Перший тайм закінчився, мене так, це задоволення у мене є.
Команди готуються до сезону. Ще поки не та гра, яку ми би хотіли бачити, але ми знаємо, що на Хмельниччині три команди і будемо вболівати.
Обидві команди з початком нового сезону виступатимуть у першій лізі України з футболу. Щодо самої гри, то тут ми побачили домінування гостів із Кам'янця-Подільського та розгубленість від господарів поля. У підсумку футбольний клуб «Епіцентр» впевнено переграв Поділля нуль один на табло до перерви та нуль три після свистка про закінчення матчу. Для хмельничан поразка не має ніякого значення, адже команда зараз тільки формується.
До нас приїхали багато футболістів на перегляд, і вони зовсім не готові, не підготовлені, приїжджають і знову ж зараз нащупуємо, треба знову ж когось відправляти, нових шукати. Ну, з цим зараз важко, ми практично будуємо команду з нуля.
Зі слів тренера футбольного клубу «Епіцентр», підсумковий результат неважливий, однак кожен товариський поєдинок відіграє велику роль у підготовці до сезону.
Хлопці цей тиждень були під двохразовим тренуванням, під навантаженнями. Для мене саме головне сьогодні результат ніякому разі не має значення. Да, приємно перегравати, але для мене саме головне було зміст гри. І е, на сьогоднішній день для мене важливо було, як команда витримає в плані фізичному, як вона, ну, буде терпіти. Чому? Тому що, я ж кажу, у нас дуже велике навантаження.
Майже усі поставлені тренерським штабом завдання на цей поєдинок гравці Кам'янець-Подільського клубу виконали. Наступний контрольний матч футбольний клуб «Епіцентр» зіграє у Дунаївцях сьомого липня. Суперником буде клуб із Хмельницької області, що, як і футбольний клуб «Поділля», готується відновитися у першій лізі. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».